Франківці протягом вихідних зверталися на сто один з проханням врятувати цього лебедя, адже він примерзав до криги на Німецькому озері, каже директор міської аварійно-рятувальної служби Олег Бевський. Рятувальники двічі виїжджали на Німецьке озеро і у неділю вирішили спіймати птаха, щоб відігріти і показати ветеринару.
В суботу наш наряд виїхав. От, поспостерігав за лебед, за одним із лебедів, який був, дійсно, у нього були ознаки такі, що він десь замерз чи як, але він рухався, він, коли його злякали, він взлетів, політав і знов сів. От. В неділю, коли хлопці вже поїхали, не знаю, чи це той же самий лебедь, чи інший, вже не міг взлітати.
Анна Бігун – одна з тих, хто телефонувала на службу сто один. Вона кожного дня гуляє поблизу Німецького озера з собакою. Жінка розповідає, тут у теплу пору постійно є лебедина сім'я. Проте птаха, якого просила врятувати Анна Бігун, ця сім'я до себе не підпускала.
У нього така була малесенька собі ополоночка, де він занурював тільки ніжки. Але якщо б він вийшов якусь собі здобути їжу, ополоночка би затягнулась. До інших птахів, там, де їхня лебедина сім'я, його не приймали, його дзьобали, відганяли. І, ну, тобто він був як сам самісінький. На, на другий день, ось це вчора, був ще сильніший мороз, ми знову прийшли, він теж не реагував ніяк. Тобто ми хотіли його якось сполошити, щоб він хоча б підняв крила, щоб ми бачили, що не примерзли крила, не примерзли лапки.
Від вечора неділі лебідь з Німецького озера жив на базі Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби.
Я заступив на караул, вони передали нам його, дав йому води трохи попити, поїсти. Ну і поки що зараз на даний час трошечки після того всього, такий трошки в трансі він перепучений, ще так, ну то ж тварина, де вона ж, самі розумієте, вона ж дика.
Сьогодні працівники служби вирішили відвести його до Галицького природного парку. Там лебедя оглянув начальник сектора реабілітації та реінтродукції диких тварин Андрій Гембарський. За його словами, птах здоровий. Вага його вісім-дев'ять кілограмів, яка є нормальною для дорослої особини. Як розповідає Андрій Гембарський, лебеді здатні витримати температуру до двадцяти градусів морозу. Зимою вони шукають водойму, яка не замерзає, щоб мати змогу харчуватися.
Панікувати не варто. Лебідь великий, в природних умовах вони собі дають раду. То, що на німецькому озері є група лебедів, є гніздова пара, яка виводить постійно пташенят.
Люди цих пташенят і лебедів підгодовують, і тому інші лебеді, інші особини можуть прилітати і також хочуть харчуватися біля, біля цих лебедів. Ця пара – це їхня гніздова територія, вони її просто не пускають або відганяють.
Андрій Гембарський каже, працівники парку планують ще кілька днів поспостерігати за лебедем і при сонячній погоді відвести його на Бурштинське водосховище. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.